Дорогі друзі, в цьому відео я покажу вам, як ввести радіокод для вашого Renault Trafic, який ідентичний до Opel Vivaro та Nissan Primastar, якщо ви, наприклад, замінили акумулятор, і як знайти код, якщо ви його не записали. В інтернеті є багато провайдерів, але вони або не мають хорошої репутації, або беруть за це гроші. Я покажу вам 100% безпечну, швидку і безкоштовну альтернативу. Я також покажу вам, як встановити час, оскільки це не так інтуїтивно зрозуміло на цих машинах, як на машинах інших виробників. Отже, коли ви знаєте код, увімкніть магнітолу і введіть його, натискаючи кнопки 1, 2, 3 і 4. Кнопки відповідають 4 цифрам коду. Натискайте кнопки з цифрами кілька разів, доки не буде введено відповідну цифру. Потім підтвердіть введення довгим натисканням на цифрову кнопку 6. Код повинен бути вказаний на одній з перших сторінок сервісного та гарантійного буклету разом з іншими даними автомобіля. Якщо буклет більше недоступний або зазначений код не збігається з кодом пристрою, вам потрібно буде отримати другий, так званий захисний код, за допомогою якого ви зможете визначити код радіоприймача, який потрібно ввести. Перед тим, як від'єднати батарею, тобто якщо радіо все ще працює, ви можете считати код безпеки, натиснувши одночасно цифрові кнопки 1 і 6. У моєму випадку це буде W893. Цей код також написаний на бічній стороні радіоприймача. Якщо радіо вже заблоковано, ви можете за допомогою товстого дроту послабити фіксатори в цих чотирьох отворах і витягнути радіо назовні. Це і є код безпеки. Тепер вам потрібно перетворити цей код безпеки на радіокод. Як уже згадувалося, є різні способи зробити це. Більшість інших відео на YouTube або на форумах в інтернеті рекомендують вебсайти або програми, які пропонують цю послугу. Але якщо ми подивимося на те, як мій антивірусний захист оцінює вебсайти, то побачимо, що слід проявляти певну обережність, і навіть на вебсайті, який спочатку був оцінений тут як зелений, я отримав попередження про зловмисний запит домену, коли я був на вебсайті. Я вважаю, що додатки є майже ще більш критичними, тому що їх потрібно завантажувати на смартфон. Тоді ви завжди повинні приймати всілякі речі і так далі. Але після невеликих пошуків я знайшов цього доброго чоловіка, Søren Bruun, який, на щастя, завантажив список з усіма кодами безпеки. Все безкоштовно і без будь-якого дратівливого часу очікування. Це також на 100% безпечно, оскільки це відео на YouTube.
Чудово, чи не так? Думаю, ми з Северином заробили за це по лайку і підписці. Звичайно, я не можу гарантувати точність списку, але мій код був правильним, тому, будь ласка, дайте мені знати, якщо ваш теж. І залиште Северину приємний коментар. Тепер, коли ви ввели код і радіо знову розблоковано, ви можете встановити правильний час. Для цього увімкніть запалювання. Тепер натискайте ліву верхню кнопку на важелі управління на кермі, доки годинник не почне блимати. Тепер за допомогою кнопок збільшення та зменшення гучності встановіть правильний час. Підтвердіть ще раз верхньою лівою кнопкою, після чого почнуть блимати хвилини. Знову ж таки, за допомогою кнопок збільшення та зменшення гучності встановіть правильний час. Нарешті, підтвердіть ще раз лівою верхньою кнопкою. Чудово, ви встановили правильний час. Побачимося найпізніше через півроку, коли вам доведеться переходити на літній або зимовий час сміх. Принаймні, якщо ви так само погано запам'ятовуєте цю комбінацію клавіш, як і я, тож зберігайте відео в улюблених, щоб потім знову його знайти, ставте лайк і підписуйтесь на канал в якості невеликої подяки, а якщо щось залишилося незрозумілим або у вас виникли конкретні запитання, не соромтеся писати їх у коментарях. До наступної зустрічі, бувайте!